Нагальна необхідність чи другорядне питання, яке можна відкласти до закінчення війни. У Чернівцях планують зробити черговий громадський простір. Цього разу перед приміщенням сцени майстерні обласного муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Тож чим мотивують нагальність нової відпочинкової зони чиновники та якої думки містяни та гості міста, розповідаємо далі.
У Чернівцях планують облаштувати черговий громадський простір на території, прилеглій до сцени майстерні Чернівецького обласного музично-драматичного театру, що на вулиці Лесі Українки, дев'ять. За впорядкування майданчика взялася обласна рада, адже будівля підпорядковується саме їй.
В зв'язку з тим, що прийнято рішення доведення порядку з тим приміщенням і тої прилеглої території, де приміщення, в якому, власне, буде розміщуватися мала сцена, яка зараз ремонтується, здебільшого за позабюджетні кошти. От прийнято рішення, звичайно, зробити таку зону очікування і забрати той паркан, який був збудований за Радянського Союзу, який просто не відповідає ніяким там етичним нормам е- тої локації, яка буде там розміщуватися.
За допомогою у розробці загального бачення громадського простору звернулися до міської ради.
Це бачення, яке надано на наше прохання з тим, щоб синхронізувати бачення розвитку тієї території разом з міською радою, щоб воно вписувалося в загальний ансамбль, тому що ми межуємо там з закладом охорони здоров'я міської ради, і там є їхня територія. Тому це бачення, в принципі, десь співпадає з нашим баченням. Ми вже в подальшому ми будемо замовляти відповідний проект, і вже в проекті буде зазначено все те, що ми хочемо там реалізувати.
Там недорогі рішення передбачають демонтаж того паркану недолугого, який там є. То це простір, який буде відкритий для мешканців, для всіх мешканців, не тільки для відвідувачів малого театру. Просто є якісь елементи мощення, є відсів, додаткове озеленення і лавиці.
Реалізовуватимуть проєкт, як тільки з'явиться можливість, кажуть в обласній раді. Першочергово намагатимуться використовувати для цього позабюджетні кошти.
Це територія обласної ради, відповідно, або за обласної, або, як, в принципі, ми робимо всі ці об'єкти, які, я рахую, правильно і потрібно робити, але в цей час ми, звичайно, звертаємо увагу на те, що неприпустимо використовувати бюджетні кошти на такі заходи, то ми будемо шукати або це будуть власні особисті кошти, не дивлячись від суми, або це будуть якісь меценатські.
Думки громадян, яких ми запитали, чи піде облаштування такого громадського простору на користь місту, розділилися.
Звичайно, потрібно, я думаю, на, на мою думку. Це для молоді, для, ну, для людей похилого віку, відпочити, ну, для відпочити. Хоч війна, звичайно, на, на
Але порядок має бути завжди, як би не було.
Для людей теж хочеться щось зробити, щоб людина відпочила. От ми постійно дивимося ці всі новини, нам дуже важко, ми хвилюємося за це, переживаємо, і десь хоча б десь трохи душа відпочила.
Інша ж частина містян та гостей міста вважають таку ініціативу другорядним питанням, адже наразі і місто, і область мали б зосередитися саме на допомозі військовим.
Недоцільно робити це ось на сьогоднішній день. Треба то, що нагальне.
Транспортних засобів для військових і допомога, матеріальна допомога сім'ям, яких погибли на війні. Я так думаю.
Думаю, що ні. Є речі першочергові, є другочергові. Але, ну, я не знаю. Напевно, спочатку робити треба те, що є першочергове, а те, що другорядне, після того. Я так думаю. Йде війна, є якісь там інші важливі потреби. Туди треба направляти в першу чергу кошти.
Тетяна Дубіцька, Тетяна Пазюк, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.